Ісус показує, що його місія полягає в тому, щоб шукати і спасати тих, хто потребує милосердя. Покликання Матвія є прикладом того, як Бог вибирає простих людей для великих справ. Третє запитання про піст, вірші чотирнадцять сімнадцять. Учні Івана Хрестителя запитують, чому вони постяться, а учні Ісуса ні. Ісус відповідає: хіба можуть сумувати весільні друзі, поки з ними молодий? Він також говорить про нове вино, яке не можна наливати в старі міхи. Значення. Ісус пояснює, що його прихід – це новий етап у Божому плані. Старі традиції не можуть вмістити нову реальність Царства Божого. Це натяк на новий союз між Богом і людьми. Четверте. Зцілення кровоточивої жінки і воскресіння дочки начальника. Вірші вісімнадцять двадцять шість. Начальник синагоги приходить до Ісуса, просячи воскресити його мертву дочку. Під час дороги до нього жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, торкається краю одягу Ісуса і зцілюється. Ісус говорить їй: «Віра твоя спасла тебе». Потім він приходить додому начальника і воскрешає його дочку. Значення. Обидва випадки демонструють силу віри. Жінка зцілюється завдяки своїй вірі, а начальник показує довіру до Ісуса навіть у найбезнадійнішій ситуації. П'яте. Зцілення двох сліпих і німого, вірші двадцять сім тридцять чотири. Двоє сліпих просять Ісуса зцілити їх, кажучи: «Помилуй нас, сину Давидів». Ісус питає, чи вони вірять у Його силу, і вони відповідають ствердно. Він торкається їхніх очей, і вони прозрівають. Пізніше Ісус виганяє біса з чоловіка, який був німий, і той починає говорити. Значення. Ці зцілення підкреслюють важливість віри і показують, що Ісус має владу над фізичними та духовними вадами. Шосте. Жниво велике, а працівників мало. Вірші тридцять п'ять тридцять вісім. Ісус мандрує містами, навчаючи, зцілюючи і співчуваючи людям. Він змилосердився над ними, бо вони були змучені і розсіяні, як вівці без пастуха. Він говорить учням: «Жниво велике та робітників мало. Просіть господаря жнива, щоб вислав працівників на жниво своє». Значення. Цей уривок наголошує на потребі в посвячених працівниках для поширення Євангелія. Ісус закликає до молитви за тих, хто буде працювати в Божому винограднику. Головна думка розділу. Матвія дев'ятий розділ демонструє, що Ісус є джерелом милосердя, зцілення і спасіння. Він приймає всіх, хто приходить до Нього з вірою, і закликає до поширення Євангелія. Віра є ключем до отримання Божої благодаті, а служіння – це відповідь на Його поклик.